Молодіж, я лишня там між ними.
Танцюють же куди ж там, як вони виділають тільки то.
Завтра Миколая по-новому.
О, да.
Та воно поробили Бог зна що, Миколая дев'ятнадцятого.
Та ні, то що, Миколайчик хоча ще то, то раніше було такого.
Так що ж на коли воно, скільки я живу, так не було.
Колись було. Воно ж міняється.
А скільки ви живете, блядь, два дні з походом?
Два дні з походом. Пережила всіх уже в Нагорні.
вісімдесят уже.
А мене ще не пережили ж.
Так що ж ти доживеш ти до мене.
А ви дожив до моїх.
А я вже, дядька, не доживу.
Ну і все тоді, бачите, бабо.
Тож кот баба закрила ворону, а кот бабусю на що ви закрили? Така закрила пузно, що вона триста год живе чи ні. А кот, а ви, бабу, доживете? А вона та не знає. <laughs> Сміялися тут.
Оце бачите, бабуля, оце анекдот живий.
Ой. Доброго дня, мої любі, святкового з Миколайчиком. Свято не свято, ну святкують. Ну, саме найголовне свято — це наших героїв Збройних сил України. Так що вітаю, мої любі. У нас дорога нельотна. Вон, дивіться, машина склала. Господи, ну, головне, благополучно знесло. Тут завжди місце таке нещасливе. І кран колись злітав тут і не разу не везе. Стала перед горою за ним, та еле рушила, посипав, дякувати Богу, йому пісочком. Господи, вони трактор приїжджав, каже, не витягнем. А ось і другі хлопці стоять наверху всі. Спускатися ж ніяк, то що дорогу всю перегородив. Каже, до півдороги, каже, посипав піском. І каже, почав вже спускатися, а воно, каже, як занесло. Спасибо Богу, що стовпчик, на стовпчику повис. А так, каже, перекинув, ще й гружений кабачечками, семечками. Ну нічого, зараз, може, другий трактор переженуть, каже, більший. Витягнуть. Оце тобі нельотна й погода, мої любі. Святий Миколай посипав нам. Хоча дев'ятнадцятого, ну, думаємо так. І я в таку дорогу поїхала. Хотіла на Полтаву до Іришка, тоді відмінилась там. Поїхала по проблемам, налогу треба порішати свої проблеми, а тоді вже їхати відпочивати завтра, думаю. На вихідні, мої дорогенькі. Ну, то такі новини, ну нічого. Буде все добре. Я їм кажу, головне, не переживай, витягну. Та він каже, та не переживай. У мене були, каже, і похуже. <laughs> Ех. Так що гарного дня всім, мої дорогенькі, бережіться на дорозі там обережно. Лучше сидіти вдома, а не їздити. Тоді буде все в нормі. Так, порішала в налоговій, бистро і швидко. Дівчатка обслужили, молодці. Дай їм Бог здоров'я. Тепер спішу в банк поплатити треба. І все, зробив діло, гуляй сміло тепер. <laughs> Спокійною душою. Боже, краса в парку, дивіться, як. Біла, свіжу, тільки дощик уже трошки проморозує. Ну, хоч би морозу не було, щоб голольоду не було. Саме найголовне. Бо голольод — це страшне діло. Мої дорогенькі. Так, з Богом. Последній марш-бросок мій, а тоді ще і ще й домой. Як тільки проїхати буде там, господи. Це прям хаос, мої люди. Народу більше, ніж людей. Ну, справилася на новій пошті. Ех, забрала посилочку свої, мої дорогенькі. Последній марш-бросок. Масличка куплю та зайдуть. Тут є в магазинчику пакети. Беру оптом. І великі, і менші. На м'яску хороші, мої дорогенькі. Як відправляєш вам. Ой, не було, розбирай. Тепер тут базарчик близько зробили. Розбирайте. Ага, добрий вечір. Слизько. Страшне. Сніжок проморосив так, як на коньках на ступеньках. Взяла дві упаковки кульочків, а масличка й не взяла, то, що я хотіла, нету. Піду, мабуть, на базарчик. Помните, що там я брала? Тоже смачна, дорога, не смачна. Ой, ох і слизько, хоч би хлопці не налигнуться мені з вами. <laughs> Добалакаюся. Взяла і масличко, мої дорогесенькі, не пропадем. Так, щось такий настрій трохи піднявся між людьми в городі. Так пообщався там, там, і як от і подбадьорився й сам. А то дома як Мауглі ми там заперті в джунглях, дві хати на всю деревню. Поставила картошку варити, а вона у нас Любі вийшла печена. Досечку википіла водичка, да? Купила оселедчиків, як їхала додому. Така ж у Катюшки постав картошечку. Та пахне.
Хоч душа не згоріла, господи. Так як мамка каже, розказувала, як німці були в війну, та то вже кого попросили, кого зваріть картошку. А там якось баба гопка, мати розказувала. Кого взяла, поставила й без води. Так така картошка згоріла, так то й німець автомат, каже, витяг, хотів, каже, застрелити. <laughs> Ну, каже, Богом обійшло все в нормі. Оце в нас таке виходить. <laughs> Ну, стріляти не буду. Я печі не люблю пахуща. Катюша. Катюш, Катюша, Катюші. Все на подносі. <laughs> Намазую. Нехай смакують. Добреньке. Так, а я зараз оселедчики поріжу ще. Бо картошка вихолоне моя печена. <laughs> Пахуча. Сальцо наріжемо ще. Будемо вечеряти. Хочеться салатика з капусти, ну не хочеться різати. Півмішка то стоїть капусти. Ну, головне захотіти, це минутне діло нарізати. А я корейську моркву десь приносила. Ти їла, Коть? Ту, що робила?
Да.
Їла?
Да.
Добре.
Да.
Бо я з морозилки витягла і щось будемо ночі пробувати. Їхала додому, мої любі, а мене дома сюрприз ждав. Дивіться, які цвіточки. Приїжджав Радіон, по поросятку замовляв. Ну, а в мене чрезвичайна ситуація така вийшла, що позвонили, щоб срочно машину ж везло, поки бокс освободився. І неожиданно так поїхала. І розминулись з Радіоном. Радіон так хотів познайомитися вживу, щоб привіз мені цвіточки. Дякую, Радіон, дуже-дуже приємно. Настрій мені підняли. Так що бажаю вам здоров'я, щастя вашій родині, кохання вам безмежного з дружиною, щоб все у вас було добре. Думаю, обов'язково зустрінемося. Не проблема. Ще раз щиро дякую. Дуже приємно.